Добрий день, малята! Відгадайте загадку. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і зникає. Здогадались? Так, це бурулька. Сьогодні я познайомлю вас з чудовим оповіданням Василя Сухомлинського «Райдуга в бурульці». Тож вмощуйтесь гарненько та слухайте уважненько. Вдень почав танути сніг, капали краплі з дахів, а вночі знову підмерзло. Вийшов з хати Юрко і побачив велику крижану бурульку. Вона засяяла з даху. Зійшло сонце, і бурулька заблищала різнобарвними вогниками – синім, рожевим, червоним, блакитним, жовтим. Юрко стоїть, затумувавши подих від здивування. Красива бурулька, мов райдуга. На даху біля бурульки сиділи горобці та й цвірінькали. Вони теж милувалися бурулькою. Ну що, малята, сподобалось вам оповідання? А тепер спробуйте дати відповіді на мої запитання. Як називається оповідання? Хто його написав? Про яку пору року йдеться в оповіданні? Що побачив Юрко? Якими кольорами заблищали бурульки на сонці? Хто ще милувався бурулькою на даху? Молодці, малята! Уважно слухали оповідання. Гарного вам настрою! До зустрічі!